І знову відрядження. Президент України Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку у Запорізьку область. Побував на місці ракетного обстрілу двадцять другого березня в обласному центрі. Оглянув, як усувають наслідки російського терору. На місці працює мобільний ЦНАП, де постраждалі можуть оформити заявку на отримання матеріальної допомоги. Перевірив командний пункт оперативного угрупування військ Запоріжжя, вкотре поспілкувався із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Цього разу на Дніпровській гідроелектростанції, адже вона неодноразово була ціллю ворожих ракет. Звісно, зачепили тему й Запорізької АЕС та важливість негайного виведення російських військ з атомки.
For as long as it takes us all.
А ось на Дніпропетровщині гарант відвідав Нікопольський район, який постійно під прицілом окупантів.
Фактично, станом на зараз сорок одна людина загибла.
Наразі вже п'ять тисяч будівель зазнали руйнувань, зокрема і лікарні, садочки, школи.
Я впевнений, що незважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але сорок одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. І періодично їздять, ну, додому повертаються, повертаються обратно.
У Дніпрі гарант провів ставку головнокомандувача вперше на виїзді. Серед присутніх – командувачі Зе Се У. Обговорили ситуацію на фронті, укріплення рубежів та подальші кроки в обороні. І що іронічно, того ж вечора після відвідин президента у Дніпро знову прилетів ворожий шахед.
Передових позицій у Запорізькій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони тут були особисто. Ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках. Були онлайн доповіді командувачів ОСУВ, що прикривають південь і північ. Була доповідь главкома і інших. Тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну.
Далі глава держави вирушив на Сумщину, взяв участь у заходах, присвячених річниці звільнення Охтирки.
Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу.
Місто одним із перших захопили окупанти, та вже за місяць Зе Се У вигнали ворога з української землі. Відтак Володимир Зеленський нагородив оборонців населеного пункту та військовослужбовців Зе Се У.
В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і, і сіл, і, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити сьогодні вашому місту, вручити Охтирці почесну відзнаку міста героя, міста захисника, міста переможця.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.